Дев'ятий день в Канаді, 22 червня 23-го року. Четвер. Сьогодні день в мене пролетів скоро, так як я сьогодні був на роботі. Зранку встав. Встав я 10 по 5, зробив собі кави, з'їв банан, випив кави з тортиком і пішов на автобус. Автобусом виїхав десь біля 6 ранку, пересів на C-Train, потім ще на один автобус, і я на об'єкт попав десь половина восьмої, ну, за 20 восьма. Робота починалась з 8. Ну, домовлено було на 8 ранку, так що я встиг. Ми там вже поки зібрались туди-сюди, і в 8 почали робити. Робили фактично нон-стоп, там бригада працює, що в них два перекура. В 10 годині там перекур, сідає трошечки віддихнути, і в якійсь там другій, напевно, чи в третій, ну, другого не було. Була робота. Отак. От і ми закінчували от той об'єкт, на який я приїхав сьогодні. Закінчували, то до обіду ми фактично там прибирали, розбирали. Треба було доробити дві стінки. Там хлопці залишились, вони їх потім дотягнуть. Дотягнули вже сьогодні. Отак. І все, ми порозбирали рештовку і поїхали на другий об'єкт. Якраз до обіду приїхали, ми приїхали, пообідали і почали то все монтувати. Назад рештовку змонтували, підготували, пошкрябали трошки стіни, бо стіни вже були поштукатурені, хлопці поштукатурили раніше. Підготували стіни до помальовки, отим покриття тою декоративною штукатуркою, бараником. І думали сьогодні покривати, але, ну, нема чого було починати, там багато підготовки. Ми до 4 години тільки то все підготовлювали. Сьогодні в мене робочий день був з 8 ранку до 16:25. До 16:25, мінус там, так хлопці пояснили, оті два перекура по 15 хвилин, то мінус півгодини на ті перекури. Обід, по-моєму, не враховується, обід не враховується. Тож буде нехай 8 годин робочих. 8 годин по 25 доларів за годину. Це якраз на початок. Ну, я думаю, більше не буде. Там від 20 до 30, від 25 до 30 доларів на годину. Більше він платити не буде, там робота така. Ну, робота тяжка відносно. Бо то перекидати, збирати ті рештовки, то все, то є що робити. Плюс відра з фарбою по 20 кг, сьогодні приїхало штук 20. То таке. І я от сьогодні реально замаханий, бо віддихав, можна сказати, 2 роки. Рік в армії віддихав. Реально в санаторії побував в армії. Потім в Німеччину попав. В Німеччині не хотів ніяк освоюватись, так як я збирався сюди, там відкривати ті всі їхні документи, то не вартувало того. От і все. Зараз планую піти Прийняти ванну і віддихати. Привести себе в порядок і віддихати. Після роботи приїхав додому. Зразу розкажу, приїхав додому. І з власниками будинку вони запекли курку, запекли картопельку, зробили підливку дуже гарну. Мене дочекались, і ми разом всі повечеряли. Випили кави з тортиком. І отак минув мій день. Дуже гарний день сьогодні. Перший робочий.